Коли твоє життя руйнує головний біль, прийми Солпадеїн Актив. Шипучі таблетки починають діяти вже за п'ятнадцять хвилин, а це вдвічі швидше, ніж звична таблетована форма. Солпадеїн Актив вдвічі швидше проти болю.
Оскільки це перше молоко не від мами, для мене важливо зробити правильний вибір.
Хіпкомбіотик вироблений з органічного молока та містить захисну комбінацію з пробіотиками та пребіотиками за зразком грудного молока. За це я відповідаю власним ім'ям.
Ну, як там море?
All inclusive, їм від пуза.
А лагідне сонечко, як на Полтавщині, теж включено.
А то вже обігріло.
А молоко чисте теж є?
О, і не тільки.
А ягоди українські? У нас тут цілий врожай поспів. Такі солодкі, соковиті, для нових йогуртів просто квашено.
Смачно замуркочеш.
Бо з українськими ягодами.
Ти був цілковитим невдахою і хочеш бути найбільшою зіркою в світі. То що обираєш?
Як я виявився єдиною людиною у світі, яка пам'ятає Бітлз? І що робити з цим секретом? У мене нові пісні, і люди мають їх почути.
Я чула нові речі, це неймовірно.
У мене є одна пропозиція. Гей, люд.
Вчора, з двадцять сьомого червня у кіно.
Номер один, три, три, п'ять, три, сім. В якості нагороди за вашу важку працю ви можете помріяти.
Монако пробуджує те, що і так живе в нас. Наші мрії. Дай собі помріяти. Монако. Твоя мріяльність. Три ведмеді.
Великий Боржомі для великої компанії. Боржомі. Чим більше, тим вигідніше.
Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.
Хосе так і не зрозумів, що його старий холодильник псує продукти. Ти ж не Хосе. Оновлюйся. Фокстрот. Живи наживо.
Як експерт зі стилю, я наголошую, що важливе у вікнах – колір, насичені відтінки, бездоганне поєднання.
ві ді ес Color. Колір вирішує все.
Для дівочої краси сяє сонце, небо синє. Круті є, як не крути, ці карпатські йогурти. Йогурт карпатський, чисто молочний. Галичина, чиста краса.
Пюре Гербер. Овочі та фрукти і нічого зайвого. Ідеально для першого прикорму.
Фестиваль із Кока-Кола. Завантажуй додаток та бери участь в акції.
Квитки на фестиваль «Ю-Парк» або «Монатік» та інші подарунки чекають на тебе. Деталі на Coca-Cola крапка U A.
Ти знаєш, як багато втоми накопичується у твоїх ногах протягом дня. І з віком кожен крок стає все важчим. Ноги набрякають, з'являються зірочки. Це перші ознаки варикозу. А варикоз – це не жарти. Спокійно, візьми флеботон. Він і судини зміцнить, і набряк зменшить. Флеботон повертає венам тон. Капсули для системної дії та гель для зовнішнього ефекту.
Іменем королеви даруємо вам цей день у Лондоні!
З Vodafone кожен може отримати день роумінгу в подарунок. Отримуй день незабутніх вражень у подорожі. Підключай акцію «День інтернету в роумінгу».
The future is exciting. Ready? Vodafone.
Озирнись навколо і замислись. Все, що нас оточує, результат постійного вдосконалення. Чи можемо ми зробити світ ще краще? Можливо.
Стоп Демодекс при демодекозі та акне. Бути собою ідеально.
The Chainsmokers, Black Eyed Peas, Майкл Ківанука, Анкл, Том Волкер, The Hardkiss та багато інших на фестивалі твого літа Atlas Weekend з дев'ятого по чотирнадцяте липня. Київ, В Д Н Г, Київстар. Швидкість мобільного інтернету номер один в Україні.
Оце буде заміс. Реально індастайл.
Бери участь в акції Troubleshooter. Реєструй коди та отримуй можливість виграти сто тисяч гривень. Флінт, грай, забивай та вигравай.
Сьогодні річниця нашого кредиту, а я навіть не помітив. Бо без переплат же.
Комфі. Користуйся Манівео, щоб провести день як красава. З лімузина можеш вийти саме ти. Деталі на Красава Укр.
Бери участь в акції Big Travel та вирушай у суперподорож. Арахіс Big Bob Travel Non-Stop.